Пропозиції щодо оновлення структури виконавчих органів Миколаївської міської ради не є остаточними. Обговорення новацій продовжиться в постійних депутатських комісіях, а далі їх має ухвалити сесія. Про це в ефірі телеканалу «МАРТ» заявив секретар міськради Дмитро Фалько. За його словами, ця робота продовжиться ближчі місяці, а кінцевий варіант документу має з'явитися до ухвалення міського бюджету на наступний рік. Більше подробиць про це далі.
Пропозиції щодо оновлення структури виконавчих органів Миколаївської міськради були презентовані загалові 22 квітня. Запропонований варіант передбачав значне скорочення розпорядників бюджетних коштів, перерозподіл функцій та оптимізацію апарату. Документ готувався за безпосередньої участі європейських партнерів Миколаївської громади. За словами Дмитра Фалька, в ньому реалізований кращий європейський та вітчизняний досвід.
Вони зверху мають змогу на це подивитися і показати нам, де в нас є слабкі місця, де ми можемо покращити структуру, де ми можемо зменшити витрати, а де ми можемо підвищити ефективність наших працівників.
Секретар міськради каже, що існуюча структура виконавчих органів частково унаслідувана ще з радянських часів, не завжди ефективна та мобільна. Розробники нової структури мали на меті її оптимізувати та уникнути задвоєних функцій. Як приклад, він наводить роботу 4 районних адміністрацій.
Сьогодні в нас є 4 замовники механізованого прибирання вулиць. Хоча це може робити, наприклад, один орган централізовано. У нас, наприклад, існує там 4 замовника вивезення стихійних звалищ, хоча це може бути один орган.
Дмитро Фалько наголошує, що запропонований документ не остаточний і потребує обговорення та доопрацювання на рівні депутатів міської ради.
Будуть відбуватись консультації, це таке важливе питання, воно буде розглядатися всіма комісіями. Зараз ця робота ведеться разом з Європейською антикорупційною ініціативою. Вони зараз проведуть раунд презентацій, пояснень, виступів, де кожен зможе розібратися, чому так, кожен зможе задати питання, кожен зможе запропонувати альтернативне рішення.
Реформи – це завжди складно, але вони мають відбуватися, наголошує секретар міськради. Подальша робота над новою структурою виконавчих органів, на його думку, займе ще близько 2 місяців. Остаточний варіант має ухвалити сесія Миколаївської міської ради. Якщо все вдасться, то оновлений виконавчий апарат почне працювати вже з січня наступного року. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».